Перед початком урочистостей був проведений святковий ярмарок, на якому товаровиробники району вивезли власну продукцію. М'ясо, сало розійшлося миттєво, а на моркву, буряк, капусту, крупи, олію, борошно теж був попит, бо ціни були на 20% нижчі, ніж на міському ринку.
Спасибо їм, хай їм Бог дає здоров'я.
У фоє районного будинку культури теж була розгорнута виставка сільськогосподарської продукції, яка стала свідченням здобутків аграріїв Житомирського району і водночас нелегких їх хліборобських буднів. Кожна сільська рада тут представляла свої кулінарні вироби, підкреслюючи їх оригінальність і неповторність.
Святом зичимо їм міцного здоров'я, радості, натхнення і щоб жнива для них були завжди багатими, врожаї великими, і щоб комори їхні повнилися, були наповнені повністю, і щоб хліб на столі завжди був у нас, у їх і на всій Україні.
Вшанувати нелегку хліборобську працю прибули делегації із усіх сільських рад. Серед них керівники сільгосппідприємств, фермерських господарств, передовики сільськогосподарського виробництва та ветерани галузі із тим, щоб проаналізувати всі досягнення і невдачі, щоб наступний хліборобський рік був вагомішим і добротнішим.
Дякую вам, шановні, за недоспані ночі, за постійну любов до землі, за ваші натруджені руки та прошу присутніх тут керівників обов'язково привітати свої колективи і побажати усім працівникам гарного здоров'я, успіхів, щастя, відмінних врожаїв і хорошої погоди на всі часи.
На підведенні підсумків роботи агропромислового комплексу району почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради були відзначені кращі керівники господарств та трудові колективи. Серед них товариство «Ліщинське», приватне підприємство «Лад», товариство «Миколай», приватне підприємство «Миролюбівське», товариство «Екогенетикс».
Вашу працю по-різному оцінюють в усіх куточках світу, але ви маєте знати, ви є безцінними по одній простій причині. І ця причина дуже вагома, тому що все те, що ви робите, завдяки розумовій і фізичній праці, дає можливість кожному з нас жити, посміхатися і бути такими, як ви є.
До цього свята хлібороби району підійшли із хорошими показниками. Зібрано зерна 22 тисячі тонн, що на рівні минулорічного при середній урожайності 38,9 центнерів з гектара. А цей показник на 3 центнери більший, ніж торік. В цьому році у районі у 6,5 разів збільшено виробництво овочів у відкритому ґрунті. За 10 місяців вироблено 560 тонн м'яса, а також надоєно від кожної корови 3,2 тисячі кілограмів молока, що на 700 кілограмів більше минулорічного. А завершилося свято виступами художніх і танцювальних колективів Житомирського району.